Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки, коментувати, поширювати. Так ось, ну що ж, діждалися. Так, з першого квітня Московія має головувати в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Куди котиться цей світ? Це ж повний, кажучи науково, песець, білий, пухнастий, такий дуже пухнастий. Так. Країна, в якої президент офіційно є воєнним злочинцем. Так. Країна, яка веде загарбницьку війну проти іншої держави, з якою вона підписала угоду про недоторканність її кордонів, визнання їх і так далі, і тому ненапад, і все, дружбу так звану, і таке інше. І цей документ зберігається не де-небудь там, а саме в Організації Об'єднаних Націй. Ну, ну як це? Ну хтось мені може пояснити? Ну ті всі люди, які закінчили там Гарварди, Єлі і всі останні. Як це може бути? Це ж божевілля повне. Країна-агресор, яка попрала всі міжнародні угоди, все міжнародне право розтоптала своїм брудним черевиком, і ця країна з першого квітня, ну так я просто, я вже навіть не дивуюся, першого квітня День дурня. Так, у всьому світі визначає. І для цих всіх корисних для Московії ідіотів її мають призначити так, от головувати в Раді безпеки. Так, в стані війни агресивної держава. І вона буде головувати, забезпечувати щось там безпеку і все інше. Ну куди котиться цей світ?
Я просто, як говорять, в шокі. Так, від всіх цих корисних ідіотів, які не здатні на вчинок. Та вигнати відтіля поганою мітлою всіх цих загарбників, окупантів, мародерів, гвалтівників очевидних. Е, ні, та так не можна, вбивати можна, агрес... захоплювати територію можна, гвалтувати, убивати немовлят. Все це можна, можна. І при цьому ти будеш ще й очолювати Раду безпеки. Та куди тому Оруеллу? <laughs> Кажуть, що за Оруеллом. Та нема він, ніхто додуматися до такого раніше не міг, що таке може бути в принципі. Ах, біда нам, біда цьому людству. Я думаю, що коли так штучний розум уже зараз <laughs> створюють, і він уже починає там щось говорити, я думаю, він просто ліквідує людство, цей штучний розум, тому що ну, ми ж не дружимо ні з розумом, ні, ж, ні з чим раціональним, не дружимо, нічого. Це біда людини. І я думаю, що ми самі собі створимо свого могильника у вигляді штучного інтелекту, який просто ліквідує оце все. Тому що воно ж алогічно, абсолютно, алогічно. Я не кажу про інші якісь там моральні, там, естетичні, етичні, там, релігійні і інші. Воно просто алогічно. Ну, хіба що логічно це День дурня, першого квітня. Так. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі і нашої перемоги над цим світовим злом, ідіотизму і лукавства.